Привіт, друзі! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. І в цьому випуску вирішив, знаєте, в яку гру пограти? В гру Sid Meier's Pirates. Sid Meier's Pirates – це гра, яка виходила ще там у дві тисячі п'ятому році, і це гра, е, до речі, можливо, навіть трошки раніше, але на, на комп'ютер, ну така остання найкраща версія, версія виходила у дві тисячі п'ятому році. Це гра про піратів. Я про цю гру розповідав, коли, ну, я в неї ще грав на Sega Mega Drive. Вона навіть була на комп'ютері Z X Spectrum, на N E S, але я вперше побачив на Sega Mega Drive, вона називалася Pirates Gold. Але Sid Meier's Pirates – це типу якийсь такий, знаєте, можливо, ремейк або ремастер, тому вона вийшла і на компи, і вийшла на консолі. У мене є та, така ж сама гра на пі ес пі з, ну, з не такою, можливо, красивою графікою, але та ж сама гра. І от комп'ютерна гра, яку я колись з задоволенням завантажив і почав грати. Чому вона мені подобається? Тому що я взагалі люблю все, що пов'язано з вітрильним флотом, з кораблями, а сімнадцяте сторіччя взагалі цікаве, тому що там ще кораблі були не так класовані, як так, наприклад, наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого сторіччя, коли вже вони вистраювались в лінійні ряди і били там, ну, багата кількість лінейних кораблів. А тоді ще були різні кораблі, які були і торговими, і військовими одночасно, і це було прикольно. Так ось і ця гра саме про ці часи. Саме е, історія цієї гри проходить у Карибському морі. Я пан пропоную, давайте зараз запустимо і пограємо. Е, в цілому, е, зразу скажу, ця гра відрізняється від того, що ми бачили на Sega Mega Drive, тим, що е, початок гри трошки інший. Е, якщо взяти Sega Mega Drive версію, то там е, головний герой у нас б'ється Е, з капітаном, ну він поступає на службу капітану на шлюп, і шлюп це невеличкий корабель, але в дуже розповсюджені такі кораблі були. І можна сказати, що з, з, з цих шлюпів пішли більше потім фрегати і таке інше, більш потужні кораблі. Так ось, і там все починається з того, що наш головний герой б'ється з капітаном і е, захоплює його корабель. А тут ми бачимо, що наш герой е, у себе в будинку, тут і на, на цей будинок нападають, тут трошки інший сюжет. І ми можемо бачити по сюжету, що тут теж доволі цікава історія. І він ще малий, і, коротше, із-за цього, із-за того, що на його родичів напали, і він втік, і він потім піде їх шукати. Ну, така історія. В принципі, ще, ще чим мені подобається ця гра, це тим, що вона нас переносить у те сімнадцяте сторіччя. До речі, в грі період часу, мені здається, можна обирати від кінця, від кінця, від середини сімнадцятого сторіччя до кінця сімнадцятого сторіччя. Ну і ми бачимо, що те, що е, з нашим головним героєм произошло, поки він був малий, е, заста- заставило його піти е, найнятися у флот і почати пробувати служити у флоті. Е, В цій грі цікаво те, що на Sega Mega Drive ми не могли бачити такої великої іс- історії, де у нас е, все це розказується. Тут ми можемо, до речі, м, е, взяти собі ім'я і е, зробити деякі стати, обрати деякі стати, які можна використовувати в цій грі. Ну, по-перше, е, хто ми тут, е, ну, Коротше, які скіли у нього, це, е, ну, що він краще фехтує, там, можливо, навігація, на що у нього буде плюси. Е, Тут е, хто він сам по життю, там, він е, ш- шукач пригод або що. Е, Коротше, м, рік можна обрати, за який ви будете аж з тисяча шестисотого до тисяча шістсот вісімдесятого, тобі ж розбіжність у шістдесят років, і тому й кораблі будуть трошечки різні е, по ходу гри, ну ви будете їх бачити, ну і так і далі. Так, я пропоную йти далі, я залишаю все класично, як є. Тут ми обираємо, одразу нам пропонують, як і всі версії, обрати, за яку із країн ми будемо битися. Цікаво те, що е, в цій грі е, якраз показана епоха часу, коли за е, значить, е, господство над морями дуже між собою саме е, конкурували чотири країни. Це Англія, це, е, о, пи- пишуть Deutsche, Spanish і French. Ну, я думаю, тут мається на увазі Голландія, м, е, Франція і Іспанія. Це були самі е, круті, е, і са- самі такі круті морські держави. Саме Іспанія е, стала е, першою, яка стала захоплювати моря, колонізувати, але в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році, все-таки після того, як була розмита, розбита її армада саме англійським флотом, е, яким командував Френсіс Дрейк, то із-за цього е, Іспанія поступилася трошки, і Англія почала набирати свої обороти. Але інші країни, і Голландія, і Франція, також намагалися не пасти задніх і колонізувати, строїти собі флоти і колонізувати землі. Я оберу Англію, тому що дуже часто я коли читав книжки в дитинстві про піратів, той же Одіссея капітана Блада, він був ірландець і плавав під англійським флагом, ну і так далі. Так, ну і починається все з того, що ми пливемо на отакому. Спочатку нам дають шлюп. Його е, звуть Ревенж. Зразу давайте запливемо все-таки. Е, значить, гра поділена, ми бачимо, на декілька видів е, геймплею. Це перший геймплей, де ми просто пливемо, пливемо по Карибському морі на мапі, підпливаємо к різним е, островам і містам. І ось ми заходимо е, на цей острів і можемо по, по, зразу побалакати з губернатором. губернатором. Е, значить, коли ми попадаємо на остров, ми тут ніде не ходимо, нам дається список, що ми можемо робити, і ми просто обираємо команди, поговорити з губернатором, от що ми з-, з-, робимо зараз, по, е, спілкуватися. Так, ну губернатор нам дає завдання, що е, там Можна буде там, коротше, щось, щось там десь щось, щось зробити треба. Тут в основному які можуть бути завдання? Впіймати якийсь корабель, зловити пірата, повідомити щось на інший острів, ну і таке інше, іншому губернатору. Так, потім ми можемо зайти в таверну. Тут в таверні ми можемо поспілкуватися з моряками, які чекають, щоб їх взяли в команду. Я пропоную цим морякам вступити до мене в команду на мій корабель, і так буде веселіше. Потім ми можемо побачити людину, яка сидить у кутку. Це майже у всіх тавернах. І ця людина за якусь невеличку плату може нам запропонувати якийсь секрет, або мапу скарбів, або можна так знайти мапу, де знаходяться родичі нашого героя, яких ще вкрали в його дитинстві. Можемо побалакати з офіціанткою, яка дуже любить посплетнічати і щось розповісти цікаве. Вірити чи не вірити офіціантці – це ваша справа. Ну і так само можемо поговорити з, значить, з хазяїном цієї таверни. Так, ну це, це також дуже важливо, але ще важливо обов'язково сходити до е, судо... судобудівника. Тут, коли ви будете попадати на острови, у вас будуть, наприклад, пошкоджений корабель, а може захоплені кораблі, які ви зможете або поремонтувати, або продати у цього сада саме судомандрівника. Також ви можете апгрейдити свої кораблі. Ми тут можемо, ось бачите, за п'ятсот золотих я трошечки апгрейдив свій корабель. Мій шлюп називається Revenge. Цікаво те, що корабель Revenge, якщо я не помиляюсь, це саме був Френсіса Дрейка, да, його флагманський корабель, коли він бився з армадою. І цікаво те, що ваш шлюп також назвали Revenge. Так, ну і в принципі, коли ви все вияснили, ви можете ви відпливсти і поплити повоювати. Так, кого ми бачимо? Я бачу Вестіндійська, ага, от Святий Мартін. Давайте сходимо сюди, мені просили сюди зайти, поговоримо з губернатором, ви виконаємо, виконаємо щось губернатор мені розказує і дає мені. Коротше, він мені, мене назначає... Е- а, треба, дає мені якесь письмо і треба пливти назад. В общем, починається не з дуже цікавих місій, бачите, щось привезти туди, щось привезти туди. Але по ходу ніхто нам не забороняє по ходу гри не тільки плавати туди-сюди між островами, а, наприклад, впіймати якесь іспанське судно. Ну, давайте вже, як ми в Кіц зайдемо, подивимось. Так, цікаво в цій грі те, що суда тут також цікаві є. Тут є галеони, тут є фрегати, тут є бригантини, тут є шлюпи, шлюп, звичайний шлюп бойовий називається, чомусь отак розкласували. Тут є пінаса, маленький корабель, тут є навіть шхуна, здається, я зустрічав, і є навіть каное з парусами, з вітрилами індіанські. Ну, дуже прикольно. Так, ну, окрім того, що в грі можна отак от два у нас режими плавати і ходити по острову до всіх підряд, ми можемо ще висаджувати наш десант на землю і шукати наземні, наземних, значить, якісь міста, які, ну, не є з портами, десь всередині островів. І там теж добувати золото. Я пропоную попливти далі і спробувати все-таки е, впіймати якогось корабля і побачити ще один режим гри, де можна буде битися. От Сан-Хуан. Що це таке? Е, цікаво те, що ми можемо приспустити вітрила. Тут нам показують, правильно я пливу чи ні. О, я бачу корабель, і давайте подивимось, що це таке. Grand Transport, Attack with a Flagship, Revenge, Sloop, Spanish. Та, з Іспанією ми воюємо, тому давайте спробуємо битися. На жаль, у мене не підключається клавіатура, і я не можу зараз, блін, так шкода. Коротше, ви бачите панель е, керування вашим кораблем під час бою. Але біда в тому, що ця панель працює насправді на, на кнопках калькулятора, на великій клавіатурі. Але у мене ноутбук, і хоча і клавіатура є, але чомусь в цій грі ця кнопка калькулятора відключається, і мені доводиться з ними битися отак от. Так, так, ну ми довели цей корабель до того, що він здався, і нам віддали все, що тут є. Це невеличкий корабель, але е, його звуть Плундер, але ми взяли невеличку, все-таки взяли невеличку собі вже приз і, і захопили корабель. Да, це шхуна, да, судячи по вітрилах, це шхуна. До речі, що ще хотів показати прикольне. Е, ми можемо декілька бачити видів, ну, з корабля. По-перше, ми можемо приближати корабель. Ми бачимо, що є також погодні умови, можна потрапити в шторма і пошкодити корабель. Ми можемо приближати кораблі. Ми можемо змінити вид і дивитися отак на кораблі. Це також прикольно. Так, там хтось хоче на мене атакувати. Я бачу спереду якесь, якесь місто. Можемо пливти отак. Можемо повернути до такого режиму. Ой, бачите, який шторм. До речі, коли запливаєте у те облако, ви дійсно можете навіть втратити корабель, якщо там сильний шторм, або дуже його пошкодити. Його треба буде ремонтувати. Я пропоную зараз доплисти до нашого ну, острова якогось англійського і спробувати продати те, що я захопив, щоб команда моя була весела. Е, Дуже важливо це... Так, ну давайте зайдемо к губернатору, що він нам скаже за те, що ми захопили іспанський корабель. Він мене похвалив, і це класно. Так, тепер давайте підемо до е, До продавця. Так, і інкогніто це я. У мене мало. Е, так, у мене, до речі, вісім, вісім е, гармат. Я їх, от, до речі, не продавайте. От внизу, бачите, гармати. Оці вісім гармат не продавайте. Я колись їх продав, і мені вийшло дуже із-за цього не, не, не дуже гарно, тому що я потім плавав без гармат. А купити їх, бачите, ну нема. Їх треба тільки захоплювати на кораблях. Так, тепер давайте підемо, поремонтуємо наш корабель, тому що... Так, ну тут пропонує продати, продавати я не хочу. Так, по-перше, ми бачимо, що ми захопили. Лакавоста – це барк. Барк шістдесят тонн він може нести. Мій корабель несе сорок тонн шлюп. Так ось цей барк, хоча, бачите, у нього ем, як у шхуни вітрила, але, ну, розуміємо, що це барк. Так ось, цей барк у нас, його можна продати за п'ятсот шістдесят два золотих, а мій ревенж ще ремонтувати не потрібно. Ну, тоді я пропоную продати. Так, а я, а от і за це ми е, трошечки е, покращимо наш ревенж, возьмемо мідні пластини, обош'ємо його, його корпус. До речі, корпус мідними пластинами якраз справді почали обшивати десь в... Ну, десь в сімнадцятому сторіччі, десь у другій половині, і це зрозуміли, що це ще упрочнює корпус, і це було прикольно. Ну, звісно, це було дорого, і в основному обшивали мідними пластинами або якісь фрегати вже таких, ну, багатих, якісь королівські фрегати, або там ті ж галіони, великі галіони, ну і такого іншого. Так, ну я пропоную сильно тут не сидіти. Я би таки пополював на фрегат. Мені завжди в цій грі хотілося впіймати фрегата, але, ну, виходить так, що фрегата е, може не е, вдасться зразу нам вловити, тому що я тільки гру запустив, але все одно це треба робити. Як ще себе в грі можна розвлікати? Ну, по-перше, запливати на різні острови не обов'язково ці острови повинні бути. Так, давайте подивимося, що за корабель. Spanish Sloop of War Magellan і Spanish Trade Galleon Barcelona. Ух ти, ескорт. Тут одразу два кораблі. Я можу напасти одразу на два кораблі. Я пропоную напасти на великий корабель. Ого, і в шлюпі більше зброї, ніж, ніж у... Ого-го-го-го. дев'яносто одна людина у шлюпі. Ніфіга собі. Я пропоную брати на абордаж корабель. Так. І тут ми переходимо в третю частину гри.
Це у нас абордаж. На абордажі ми керуємо нашим капітаном. Керуємо капітаном, е- і саме тут наше завдання, навіть якщо у нас менше людей, ніж у наших ворогів, то головне перемогти капітана. Я зараз переміг, і я так розумію, ми захопили шлюп, а не великий корабель. І це цікаво, тому що в шлюпі було дев'яносто двоє людей, у мене шістдесят двоє. І по ходу битви ми бачимо, що люди на шлюп, ну, мої люди все-таки загинули декілька людей, але я все-таки захопив корабель, і це дуже непоганий улов. І ми одразу же беремо на абордаж іще один корабель. Взяти два корабля на абордаж, це знаєте на що схоже? До речі, бачите, цікаво те, що анімація нашого фехтування також міняється. Так, нам треба тут постійно знаходити удар. У нас є три удари. Ми керуємо це та, цими ударами, також керуємо на маленькій клавіатурі. Удар вгору, удар вниз і удар прямо. Ну, що я тільки що й зробив. І завдяки цим керуванням ми можемо отримати нашого, отримати перемогу. До речі, інколи моряки з корабля, який ви захвачуєте, пропонують свої услуги вам, вони також хочуть стати піратами, і ви їх берете. І це виглядає дуже круто. Так, я забрав, і у мене одразу цілий флот. Бачите, три кораблі. Але є проблема. Проблема в тому, що хоч мої люди й довольні, але на всіх кораблях, ну, я розділяю, у мене було шістдесят дві людини. Потім по ходу моїх... По ходу моїх битв так вийшло, що частина людей загинула, а частину мені прийшлося посадити як призову команду на захоплені кораблі. І за того на моєму кораблі зараз дуже вже мало людей. І якщо зараз на мене захочуть напасти, треба обов'язково пливти у порти, тому що зараз може напасти на мене якийсь гарно озброєний корабель, і я просто, ну, можу все втратити. Тому веземо ці кораблі от сюди і радуємося, продаємо їх. На жаль, фрегата я не захопив, захопив галіона, тільки не сильно озброєного, і захопив шлюпа, який теж доволі непоганий. Я пропоную одразу піти і подивитися. Ні, давайте по, поговоримо з губернатором, подивимось, похвалить він мене чи ні. Він знає, що йде війна, і, коротше, він мені... Коротше, він радий, але поки мене не нагороджує. В грі ще буде можливість поспілкуватися з дочками губернаторів, але треба побільше наробити таких цікавих е- ділов. До речі, окрім того, що я зараз нападаю на кораблі, можна таким же чином, якщо у вас гарно озброєний корабель, нападати на цілі міста е- і битися спочатку з фортом, і також запливати в місто, і також битися на абордаж. Це, до речі, тут зроблено так, що в порт запливати також не так важко, як і нападати на корабель, тому, ну, це трошечки не схоже з реальним життям. Насправді, гарно озброєні земні батареї давали, не давали можливості підплити цілим флотам. І навіть якщо у флота на кораблях було більше гармат, ніж у форті, але форт правильно розстрілював, правильно обстрілював підход до, ну, до своїх оцих портів, да, до свого причалу, то В принципі, навіть в два рази менша кількість тих же гармат могло от стримувати флот з два рази більшою кількістю гармат. Тому що все-таки, хоч кораблі й рухаючі, а форт наземний, ну все-таки камінні споруди, можливо, десь форт міг бути там захований десь, наприклад, ну там в гористій місцевості, там десь щось прикопане, і за того, ну, розбити такий форт було важче. Але, ну, дійсно, якщо кораблі дуже круті, дуже гарно озброєні, то це їм вдавалося, і захоплювати такі міста також вдавалося. Так, ну давайте подивимось, що у нас тут є. Так, так, дивимось, мій ревенж, я, я його відновив. Переходимо, другий. Другий шлюп можна чисто апгрейдити, він, до речі, п'ятдесят тонн, він більший, ніж ревенж мій. Ось мій ревенж. А ось цей шлюп, він начебто більший. Але ви ж бачите, що він зовсім не апгрейджений. Тому навіть не знаю. Я би залишив свій ревенж, а цей шлюп я все-таки продам. Так, ну і ось корабель, його... Це у нас трейд торговий галеон, сто двадцять тонн. Цей корабель можна використовувати саме як плавучий трюм. Ну, поки мені це не потрібно, тому я його також... Ні. Окей, second no. Тут у мене щось залишилось в трюмі, тому давайте я піду спочатку, е, попродаю, що у мене зайве є. А нічого у мене такого зайвого тут і немає. А, може кількість людей. І, в общем... В общем, так це все і происходить. Ну, я все-таки давайте його продам. Так. Sell. Я, я впевнений. Так. І я все-таки хочу собі зробити, знайти фрегат. Навіть якщо я захоплю в цій грі фрегат, я не продаю свого шлюпа, бо шлюп дуже маневрений, хоч і невеличкий корабель, але дуже маневрений і дуже е- швидкий. А фрегат він також швидкий, мені він подобається, але він набагато гарніше озброєний. Тут можуть вам попастися двадцятичотирьох двадцятивосьми гарматні фрегати, і це вже дуже круто. Тому фрегат мені завжди хотілося захопити. Можна захопити, звісно, галеон, який може бути ще більш озброєний. Тут часто, часто, от, а, ну це англійський корабель. Англійські кораблі я не нападаю, тому що зараз, е, значить, воюю за Англію і тому, ну, намагаюся цього не робити. Так ось, в цій грі цікаво те, що різні кораблі можна знаходити. Поки я зараз це вам показував, ну, в такому режимі живої гри, да, не запису, а прям при вас запустив цю гру і грав, і показував, ми побачили декілька всього лиш видів кораблів і всього лиш пару островів. Але насправді тут ми можемо відкрити мапу і подивитися, тут ціле у нас Карибське море. І тут дуже велика кількість островів, і це на багато годин вивчання вашої гри. В грі також є можливість засейвити гру, ми бачимо, і також можна подивитися статуси. Ось наш корабель, кількість екіпажу, і, до речі, вона максимальна. Також ми можемо подивитися то, що ми вже зробили, можемо подивитися історію нашої гри. Можемо, так, ну тут ще нічого не, не зроблено. Тут ми будемо відкривати також, ну, різні по ходу гри завдання. Так, мапу ми подивилися. Так, це топ піратів, з якими можемо зустрітися по грі. І е, ми зараз на десятому місці. Нас звуть інкогніто, але ви ім'я можете поміняти. І самий крутий у нас Генрі Морган. Генрі Морган — це у нас людина історична така була, він став навіть губернатором Ямайки, тому ми про нього знаємо. Ну, далі, далі тут, а, я оце не пам'ятаю, що це. А, це Піратеопедія. Коротше, тут розписана історія кожного пірата. Ви відкриваєте, вам розказують, хто є хто. Це також дуже круто. Коротше, гра дуже цікава. Її вивчати дуже цікаво, незважаючи на, ну, таку графіку, як ми бачимо, не зовсім, бачите, розбитий корабель, бачу десь на ріфах. До речі, якщо наїду, то я отримую пошкодження. Бачите, мені треба буде е- свій корабель. Так, і англійський рейдер ми не б'ємо. От, і ми можемо побачити, як б'ються між собою англійські корабелі і іспанські. Бачите, також прикольно. І ми можемо навіть допомогти, якщо захочемо. Але я отримав е, все-таки, он французький корабель приплив. А ось і форт. Але я все-таки отримав е, пошкодження, і поэтому зайду, подивлюсь, що тут. Ну і так далі. В общем, в цілому така гра дуже цікава. До речі, спочатку, навіть якщо ви воюєте з Іспанією, спочатку іспанські порти, навіть якщо ви захопили один-два корабля, будуть вас у себе приймати. Ну, якщо ви граєте за Англію, нападаєте на Іспанію. Але пройде час, і до них дойде інформація, що ви пірат, і, коротше, ви будете підпливати к іспанському, наприклад, острову, він почне по вам стріляти. І у вас буде, ну, тільки можливість або напасти на цей остров, або пливти собі далі. Тому дуже класна гра, красива графіка, дві тисячі п'ятий рік, але розуміємо, що це гра, це ремейк ще гри з е, другої половини вісімдесятих років, ще на комп'ютері вісімдесятих років, потім вона була на консолях, включаючи Sega Mega Drive, і дійсно це дуже крута гра. І дуже класно її, її зробили ремейк. Зараз, звісно, є ще набагато прикольніші, красивіші ігри. Є ігри онлайн, де можна плавати, ну, за таких от е, умов, да, на піратських кораблях. І це також дуже круто. Є гра, в якій, здається, з, є кораблі з шістнадцятого до майже дев'ятнадцятого сторіччя. Тобто там ви можете побачити вже і великі лінейні кораблі, типу Вікторії або там ще якихось, знаєте, кораблів. Ну, це дуже круто. Але ця гра, це та гра, яку я пограв на своєму першому комп'ютері, який був вже мій. Це для мене вже ретро-гра, дві тисячі п'ятий рік, вже двадцять років грі. І так як я в неї грав, верніше, в її попередника грав ще на Sega Mega Drive, тому ця, ця гра мені полюбилася. Ну і звісно, вона мені полюбилася ще й за те, що я дуже люблю цю тематику вітрильних е, судів, вітрильного флоту, тому що в дитинстві дуже любив читати книги про ті ж вітрильні кораблі, того ж капітана Блада, того ж там ще була така книга «Тайні моря» про мічмана Тихоню, це наполеоновські війни, це кінець дев'ятнадцятого, початок, чи кінець вісімнадцятого, початок двадцятого сторіччя. І там наш головний герой плавав і на корветах, і на фрегатах, І навіть потім купив собі бригантіну. До речі, бригантіну я також зробив. Ось бригантіна з звичайного орігамі, а потім тільки додав щогол, і, ну, і зробив косі паруса і прямі паруса, ну і тут клівери. Коротше, як бригантіна озброєна, так приблизно і зробив. Тому це все, про це все можна читати в книжках. До речі, в той книжці нічого не було про лінійні кораблі. Тут ви також лінейних кораблів не побачите, бо той флот став популярним трошки пізніше, але зато тут можете побачити гарно озброєні галіони, які також були справжніми плавучими фортецями. Так, ну я думаю, на цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось таке опис гри, коли я запускаю гру і розказую, прям граючи, ну, в цю гру. Мені так, наприклад, робити зручно, тому що, ну, саме з комп'ютерними іграми, тому що дійсно запускаєш на комп'ютері гру і згадуєш, і показуєш, ловити геймплей, записувати на звичайній грі, там на консольній легше, на коли ти це робиш, вони і коротші ігри, я маю на увазі ігри на там Денді, Sega і так далі. Ти записав, потім розказав про гру, вставив цей геймплей, там підрізав. А тут навіть так цікавіше, тому що я, наприклад, щось розказую, щось, щось би забув, а так я бачу це в грі і мені приємно це вам розповісти. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, хтось грав в цю гру, також згадає, напишіть це в коментарях. Дуже буду вдячний, якщо ви не забудете поставити пальці догори, звісно, залишити коментарі, це все буде розповсюджувати відео на Ютубі. Ну і буду вдячний за підписку на канал, хто сюди зайшов першим. Ну а що, ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!